Щоб приготувати лінивий Наполеон, нам знадобиться 3 упаковки лаваша. У нас ми використали отакий лаваш, звичайний з АТБ. Його потрібно підрівняти під вашу форму і просушити листи і обрізки у духовці при температурі 180 градусів 2-3 хвилини. А поки зробимо крем. Беремо 3 крупних яйця, додаємо 200 г цукру, пакетик ванільного цукру, 3 столових ложки крохмалю і додаємо 200 г молока. Потім цю суміш потрібно ретельно збити вінчиком. Тим часом в кастрюльці потрібно прогріти молоко 700 мл. І ось секрет: для того, щоб молоко не пригоріло і взагалі крем не пригорів, потрібно на дно кастрюльки спершу додати 50 мл водички кип'яченої і потім влити туди молоко. Молоко потрібно постійно помішувати і довести до кипіння. Потім ще раз ретельно збити вінчиком яєчну суміш і додати її тонкою струйкою в кипляче молоко. Далі знов помішуючи, доводимо до кипіння крем, трохи остужаємо і додаємо 100 г вершкового масла кімнатної температури. Тепер даємо крему охолонути, прикриваємо його плівкою. Плівку викладаємо аж на самий крем, для того, щоб крем не завітрився, щоб зверху не утворився твердий прошарок. Поки наш крем охолоне, ми приготуємо посипку. Беремо будь-яке м'яке печиво, даємо туди також обрізки з нашого лаваша, які вже були в духовці підсушені. І так за допомогою скалки і пакету можна все це подрібнити. Наш крем вже охолов, тому приступаємо до змащення наших коржів. Посипаємо також верх і по бокам. Такий наполеон потрібно поставити в холодильник годин на 5, можна на ніч. Тоді він виходить м'який і ніжний. Спробуйте приготувати. Швидкий і легкий рецепт.